У Рівненському ліцеї №8 відновили очне навчання після масового отруєння. Нагадаємо, інцидент стався 13 січня 2025 року, коли діти поскаржились на погане самопочуття після прийому їжі в їдальні. А вже з 14 січня ліцей вимушений був перейти на дистанційне навчання.
Та інформація, яку можна прочитати в засобах масової інформації, написано про те, що це кишкова інфекція, але встановити першу точку медичним службам на сьогодні не вдалося.
Раніше ліцею послуги харчування надавала одна з місцевих фірм, після чого учні почали скаржитися на погане харчування та були неодноразові інциденти з отруєнням. Вже з 22 січня і до кінця тижня учні будуть харчуватися завдяки кейтерингу.
Це привезне харчування. Сьогодні я була в їдальні під час другого прийому їжі дітей, це була 10:45, і спілкуючись з підлітками, вже не з дітьми початкової школи, зрозуміло, чому з підлітками, бо вони завжди болісно, не болісно, їм завжди цікаво про таку ситуацію дізнаватися. Я почула схвальні відгуки.
Харчування в ліцеї подобається не тільки підліткам, але й учням початкових класів. Єва навчається в 4 класі, хоч вона і бере із собою обід з дому, але інколи харчується в їдальні з однокласниками. Дівчина додає, раніше їжа була холодна та неприємно пахла, а на послуги, які тепер надають ліцею, скарг немає.
Вона була, і смачна, була не холодна, типу приємно пахла. Одноразові прибори, і після цього одноразові прибори не мили, нічого, а їх брали, викидали.
Харчування тепер подобається і Івану.
Набагато смачніше. Все смачно.
Чи будеш харчуватися далі?
Да.
Голова батьківського комітету та мама однієї з учениць ліцею мала скарги від дочки на погане самопочуття і, що найголовніше, на несмачне харчування.
В мене дитина, мабуть, одна з тих, хто їсть завжди все, тобто вона, немає таких продуктів, яких вона не вживає, але їла вона вкрай рідко. Тобто, я можу зробити дійсно такий висновок на підставі думки моєї дитини, що їжа вона не відповідала тому, якою вона має бути. Основна була скарга на те, що завжди холодна їжа.
За словами батьків, раніше вони не звертались і не хотіли піднімати бунт через погане харчування. Надалі харчування в ліцеї буде залежати від тих рішень, які будуть запропоновані школі. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.